Цей будинок російські військові обстріляли з артилерії ввечері 27 жовтня. Олександр Зубенко розповідає, загинула його 50-річна сестра.
Благодаря Валику детей маленьких вынес из комнаты. Ну, сестра, она с комнаты добежала до кухни, и вся в крови, вся голова в крови. Ну, умерла.
Знаходилися на кухні, вечеряли. Тьоща, яка погибла, <clears throat> знаходилася в кімнаті. Був свист перший, зразу побіг до дітей. І буквально 3 секунди я встиг дітей до коридору, дві стінки. Все, приліт, куча диму, пилі. Дітей швидко на низ, хотів на машині відвести, акумулятор сів, що таке було. Сусіди забрали дітей, побіг жінку забирати, бо вона біля матері була, яка.
Вибухи почула після 21-ї години, розповіла сусідка загиблої Антоніна Вашина.
Я быстренько виключила телевізор, дивлюся, дим іде оттуда. Глянула, там у їх загорілося. Тут крик піднявся, двоє діток, это саме. Була хазяйка дома, 50 років, брат її, зять, дочка і двоє дітей. Тоді ми поки почали, спустилися на низ, опять взрыв.
Галина Могила розповіла, нарахувала до 12 вибухів.
Ми ж не знали, куди вже темно було. Ми не виходили, не бачили. А вже як утром побачили, що цей дом такий. А тільки ми сиділи, і вікна у нас, син мені сказав, що не повністю закривай, щоб трошки були вони привідкриті такі. То вони тільки пооткривалися вікна, не побилися, а пооткривалися. А ті вікна, що були такі старенькі, то повилітали.
Вот обвалилось. И вот обвалилось. Вот обвалилось. Я в доме был, это самое, потом уже вышел. Где-то 5 или 6 выстрелов так было. Ну вот повылетали.
Там разобрала крышу с другой стороны, а в кухне потолок обвалился.
Рамы. Да, с другой стороны. Обвалился.
Під вогнем російських військових ввечері 27 жовтня було і передмістя Херсона Антонівка, розповів староста Сергій Іващенко.
Пізно ввечері, після 10-ї, було два, ну, інформацію треба уточнити, кілька кабів впало саме в жилий кварталі Антонівки. Більше 10 та десятки будинків були пошкоджені внаслідок падіння каба. Загинула жінка. Станом на зараз не підтвердила інформацію, що є люди під завалами. Слава Богу.
Обійшлося. Після прильоту кабів рашисти продовжили обстріли зі ствольної артилерії. Ну і сьогодні вже півдня прилітають дрони, роблять скиди і багато розвіддронів.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.